Всім доброго дня. У нас пройшов дощик, появилося свободне время. От які ми зробили бугорки. Робляться вони швидко і хороші. Хороші бугорки. Ходили по них вже. Бугорки бомба. Це у нас сорт Румба, це Клері. Висадили 4 дні назад. Зараз покажу, як ми ці бугри робимо. Там є заготовка у нас. Почали ось дома вчора робити, але дощ пішов і стали. Натягнули нитку, натягуємо. Між арматурами 40 см. Це ми на одну рядку робимо. Так лучше, повірте. Міждурядка 50 см між арматурами. Рядок 40 вже, як я говорив. З міждурядки беремо землю і кидаємо лопату вправо, лопату вліво. Все, і виходить от такий насип. Трошки дождем прибило його. Потім лопатою розрівняли і от такою доскою протрамбували. Цей рядок вже протрамбований. Получився от такий от бугорок. Потім волокно натягується і все. І працюємо. Так, тут 4 бугра буде у нас. Трохи арматури не хватило, зараз ще одну натягнемо. Це буде у нас під балаганчик. Все, всім добра. Якщо якісь питання, запитуйте, все розкажемо.